Молитва до святого Антонія Падевського про постійну допомогу. Дорогий святий Антонію, вітаю тебе! Я вважаю тебе своїм особливим приятелем, відчуваючи твою допомогу, дякую тобі і хочу тебе наслідувати. Чи можу я вибрати одну з твоїх чеснот, яка мені найбільше до вподоби? Можливо, я виберу оцю твою рису, тому що її мені бракує. Я б хотів наслідувати твою доброту до убогих і нужденних. А почну від тих, які найближче до мене, з моєї родини. Робитиму щось для них, коли зможу. Намагатимусь попереджувати їхні потреби. Опісля шукатиму нагоди робити це тим, хто живе дверима далі. Прошу, допоможи мені витримати у цьому доброму наміренні, зрости від добрих слів до добрих вчинків і не знеохочуватись, коли мої наміри будуть незрозумілими. Прошу, молися за мене до Бога. Цього прошу в ім'я Ісуса Христа, нашого Господа. Амінь. Молися за нас, святий Антонію, щоб ми стали гідними обітниць Христових.